Добрий день, відео для тих, е, хто тримає господарство і хоче продати шкуру кролика, пір'я водоплавної птиці, але не знає куди, вам до нас. Зараз я вам розповім, як правильно підготувати даний матеріал. Ось дивіться, е, до прикладу, прийшла до нас посилочка з пір'ям водоплавної птиці, в даному випадку це гуска. Е, Пір'я підготовлено ідеально, я б навіть сказав, більш чим ідеально. Це гуска біла, ціна її у нас на сьогоднішній день п'ятсот гривень кілограм. В принципі, обскубши одну гуску, вам вистачає на покупку нового молоденького гусенятки. Е, дивіться, гуска біла в цій посилці була ось в мішочку і в кульочку. шість чотириста вам грязно, то есть по факту шість триста. Е, на минуточку три тисячі сто п'ятдесят гривень. Вроді як все і непогано, і гарно. Е, а по кролику. Дивіться, ви не знаєте, що робити з кролячою шкурою, але збираєте. Ви, е, зарізали кроля, розтягли шкуру на п'яльця. В цьому випадку шкура зроблена як обрізна. Ціна її триста двадцять у нас. Якщо буде не обрізна, тобто з головою, з лапками, з хвостиком, на сьогоднішній день двісті сімдесят. Нічого не переживайте, коротка, це не страшно, люди там хвилюються. А, і ще багато хто пише, е, ми вам відправимо, а ви потім придеретесь. Дивіться, у нас така прийомка, що мінімум придирок. Тобто, якщо вона плюс-мінус напоминає шкуру кроля, все буде нормально. Тобто ми не та прийомка, яка ставить максимальні ціни, а потім шукає, до чого, я вибачаюсь за вираз, додовбаться. Да? Хочеться тут трошки не те сказати, ну, по факту. Тобто у нас фактична ціна, якщо ми сказали, буде двісті сімдесят, значить буде двісті сімдесят, щоб там не було. Якщо така, от дивіться, ну, на самом деле не сама сексуальна, да? Ну, обрізна зроблена гарно, триста двадцять і питань немає. Так що тримайте господарство, е, збирайте матеріали, пір'я, пір'я водоплавної птиці, шкури кролика, відправляйте нам, а ми залюбки купимо його у вас.